BlackRock завели півлярда на біржі, на Coinbase чи куди там, на якусь іншу біржу. Коротше, сама суть в тому, що дохіріща бітков загнали на біржу, і зараз вони польються. І там ходять уже чутки, що вони дійсно їх зливають в народ. Ви зрозумієте, від того, що хтось перевів активи на біржу, це не факт, що він їх буде зливати. Вони можуть це зробити. А можливо, це зроблено для того, щоб хомячки взяли і позливали. Дивіться на графік. Я давно кажу, що всі, абсолютно всі новини куплені. Дуже рідко, коли виходить якась правдива новина, за якою дійсно стоїть факт і правда. Більшість новин просто проплачені, куплені для того, щоб ввести людей в оману. Запам'ятайте. Тому спокійно дивимось на графік, чекаємо розворот і працюємо. Якщо ви хочете купити біток, у вас його немає і ви плануєте тримати його до пенсії, зараз вже непогана ціна для того, щоб починати його підбирати. Я почну закуповувати біток тільки нижче сімдесяти чотирьох тисяч. Чому? Заходь по посиланню в шапці профілю, купу раз це пояснював, можна знайти, почитати і зрозуміти, чому саме від цієї цифри. А так, ну, працюємо, шановні, працюємо.